Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Дорогі наші захисники і захисниці України! Колектив ЗДО «Перлинка» щиро вітає вас з Днем Збройних сил України. Ми бажаємо вам завжди залишатися здоровими і щасливими. Ми низько вклоняємося вам за вашу роботу і дуже чекаємо на ваше повернення додому. Хай береже вас Господь!
Рідні, незламні, мужні й хоробрі.
Найсміливіші, відважні та добрі.
Ніжні, милі, любі й кохані.
Впевнені, вмілі та незрівнянні.
Щиро вам вдячні, наші герої!
Ворога ви знищите у двобої.
Вами пишаємось, віримо безмежно. Будемо вільні ми, незалежні.
Дякую, що приближаєте нашу перемогу.
Дякую ЗСУ за мирні ранки. Дякую за можливість жити вдома. Дякую за ласкаве сонечко.
Дякую за наше дитинство.
Дякую нашим захисникам. За синє небо.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Слава Україні!